Російські військові обстріляли площу у Херсоні, куди привозили людей, евакуйованих з підтоплених районів. Влучання сталося після чотирнадцятої години.
Ворог обстріляв Херсон, коли в місті тривала евакуація мирних людей. За попередньою інформацією, через удари терористів постраждали вісім людей. Серед них два працівника Де Ес Ен Ес, один поліцейський, один лікар. Один чоловік знаходиться в реанімації, у нього дуже тяжкі поранення. Лікарі борються за його життя.
За уточненою інформацією обласної військової адміністрації, поранення отримав ще один чоловік, волонтер із Німеччини. Серед травмованих були водолаз і водій-сапер із Миколаївської області, розповів голова Де Ес Ен Ес України Сергій Крук. Одного із поранених рятувальників привезли до міського травмпункту.
Був доправлений до нас травпункту. Було зроблено ще додаткові рентгени, було оглянута рана, було почато оперативне лікування, наклали шину, зробили асептичну пов'язку, був зроблений венозний доступ, проведена адекватна ноцицепція.
Через обстріли сьогодні у Херсоні пошкоджені багатоповерховий будинок і будівля Укрпошти. Евакуація людей після обстрілу була призупинена. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.